Всім вітання, всім доброго дня і мирного неба. Вже починає моя катайпа скидати листячко. Бачите, сьогодні якийсь вітер такий, вроді і як в якому місці, але такий добротний вітер морозяний. Був трошки, ніби, ніби трошки, не показувало, що мороз, але ніби трошки, так як було е, морозяно, так. І я вже буду забира-, забирати всі свої е, георгіни чи гергонію, як хто каже. Буду забирати, вже буду виймати з тих горшочків і ту другу буду обрізати. О, але йду зараз, попробую село собі е, обрізати трошки нижче. Може, воно буде розпускатися. О. Але йду зараз, бо взяла відро, йду зараз позбираю трошки горішків. Знаєте? О. Подивіться, все-таки ця гортензія щось її спалило, то треба її буде обрізати. О, ту гортензійку я трошки утеплила, трошки утеплила її і прикрила земельку. Якийсь камінчик чи що. Така земля погана, що із камінням і, і все. Е, не знаю. Думаю, може вона перезимує, чи що її зробити, чи, чи ще її щось, щось її ще, е, чи ще її чимось вкрити, чи що її зробити. Думала її забрати, думала її забрати в горшок, е, та й до хати, а навесні вже тоді, вже, як вона розростеться в теплі, і її висадити. Мені щось її дуже шкода, я не знаю, що маю робити. Не знаю. Ну, подивлюся, ще подумаю. Ще подумаю трошки. Визбирала я тут ті горішки. Тут є багато, знаєте, таких е, чорних, що падуть такими, во, отаке во, воно ні до чого не годиться. А вони там і всередині, напевно, що той горішок чорний. Ну, та я їх навіть, навіть і не беру, потім заграбається разом з листям. То то все. А тут назбирала таке, а, бачите, один взяла, зараз там попробую його розбити. Збирала б таке, таке во відерко тих горішків. Скажу вам, ми маємо ще торішні, то і не дуже варта. Коли були горіхи дорогі, то люди по дорогах оббивали ті горіхи попри дорогу, десь там були горіхи, все кололи, все робили, бо приймали, трошки була ціна. А зараз люди роз, розчарувалися в тому, бо зараз нема ні ціни, ні, ні горіхів ніхто не хоче. У нас, не знаю, чи по десять, чи по п'ятнадцять гривень е, беруть цілий горіх. Отакий во, е, ну, не колений такий, а колений я навіть не знаю. О, отаке во.
Ще тут у нас є виноград, треба його весь цей виноградик прийти і зірвати, бо, бо він пропаде. А подивіться, ми нічого не робимо з виноградом, просто він дуже солодкий, як мід. То я, може, зараз то-то зроблю, зберу ще там піду горішки і прийду і зріжу виноград. О, тут вже небагато, правда, але трошки, трошки є. Бачите, який. Він за того, що він дуже, дуже добрий, солодкий. Такий простий, простий ще колисішний виноград, але він дуже добрячий, той виноградик. Вже і пропадати починає. Десь кудись трошки є. Добре, йду ще там зберу горіхи. І вже буду зараз е, викопувати ту гергонію, бачите? Бачите, вона вже змерзла, бачите? Був все-таки в нас приморозок, бо бачите, як примерзла вона. Все, зараз я її повідрізаю, то все, і її викопаю. Бо вона ще трошки е, просохла. І, і поставлю тоді до підвалу, з два дні вона просохне, поставлю її там в кімнату таку, щоб вона трошки просохла. Зараз я ось це зроблю, бо то вже нащо її? То примерзла, ті квіточки вже позрізаю, та й котрі ще гарно тримаються, поставлю собі у водичку. Ага. Отаке во, така пора. Зрізала я тут е, вже ботву ту всю, повідрізала квіточки, поставила у вазочку собі, а це зараз повикопую. Ну, то повикопую ту, е, ту гергонію, поки ще така погода, щоб вона ще трошки просохла. Бачите? Тут невеликі такі корчики, ну але може буде одне. Це так мені дали, і я так, сусідка мені дала, і я так висадила. Ну добре, буду викопувати, бо я не маю де так покласти е, телефон, щоб було мене видно. Мусить бути так, як є. Відкопала я. І в одній пошкодила, в оці крайні вишневі великі пошкодила дві барабольки. Та що зробити? Отаке во якесь. Земля тверда, трохи землю тут відгорну, о, від неї. І поставлю, най вона трошки просохне, знаєте. Ой, таке якесь, якесь таке недобре. Ну, але що робити? Земелька висохне і обгорнеться сама, але я її так зараз, ну, зараз вже нема ніби морозу. Але ж вітер, то я її зараз поставлю тако під хату, най вони трохи попросихають, потім їх на вечір заберу. Знаєте, отако, най воно поприсихає. Треба перевернути його. О, най воно поприсихають ті барабольки. Знаєте, Ой, а се во, подивіться, всі, всім вони відрубала. О, всі. А в ті вона дрібна якась, якась дрібна сиса така. О. Бо то вишнева са дрібніша вишнева, знаєте. О, це стара бараболя така, о, це стара. О. А це отаке воно, то цей клубень добре сі від, від е, копався. О. Тако. А сей недобре, бо я відкопала, вкопала, е, два кусочки відкопала або бараболі. Все відкопала. О, таке во. Ай, біда возьме. А о, бачите, бачите як. О. Ну, та най. Ну, що робити? Та не буду за сього падати так духом. Якось буде. О. Ну тут не буде. Тут, бачите, тут один лише такий во стовбур. І тут не буде е, нарік нічого такого ділити. Ще прийдеться ще раз садити, ще раз прийдеться садити, аж тоді, аж тоді буде якесь е, ділення. Я не, я вам скажу чесно, я люблю всі квітки, але я вам скажу, що я не люблю таких е, квітів, щоби і отакої складу. А в ньому і видно, що він такий темний, бачите, які корінчики пішли такі темні. Але я не люблю, скажу вам, такі квітки, що треба відкопувати. От не люблю. О, добре, піду далі робити. Я ще викопую зразу цибульки гладіолусів. Ну, викопую, що буду, ще на що буду чекати. Ще цвітуть там, бачите, цвітуть ті гвоздички, такі ті гвоздики, а ті, ой, покажу вам ближче. Бачите, ще цвітуть ті гвоздики. А, а так, ті викопую гладіолуси. Ну, що робити? Вже така пора, не хочу, бо не знаю, як воно ще буде. Бачите, які о, вони є. І туди далі ще е, викопаю собі. Це ще так і не цвіте та хризантема. І навіть не знаю, вона якась, якась вона оранжева, чи яка, якесь таке малесеньке, коли воно зацвіте, навіть не знаю, коли зацвіте. І тут то всі їх повикопую і, і підсушу, і так буде, і заберу. Цей кущ починає цвісти. О, добре, буду робити.
Бачите, викопала я ті свої георгінки, чи жоржини, чи як, хто як називає. О, викопала я. І тут, бачите, який цей клубник такої, отакої во, отакої во, е, якоїсь е, двохкольорної, рожевенька і така біленька, жовту серединку має. Така во вона. Та. Ну, тут скільки наросло тут, трошки наросло, бачите, тих барабольок, той таких клубнів, такі, такі бараболька тут, що може би його де і, і розділив, а ні, то на другий рік е, воно буде, може, більше, не знаю, як його ділити. Воно не має такого збоку, щоб його на дві частинки розділив. Немає, якесь таке бараболька і все. Чи то ту барабольку садити, і вона буде е, ще наростати, не знаю. Не знаю, як воно то буде. Розумієте, от не знаю навіть, як то буде. Ця така червоненька, то так виходить, бачите, яка червоненька. Так виходить, вона відламалася. Тут теж така, така во бараболька не наросла. Ну, не наросла. І так само один лишень такий, е, та як корінчик має, один стовбурець має. О, не знаю, чи воно таке лишень декоративне на один рік. Казала продавщиця, що воно е, багаторічне, але його викопувати, зберігати і наново садити. Ну, най буде, най буде, подивлюся. Тут, скажу вам, тут така, м, отакого, ой-ой-ой, отакого кольору, бачите, яка гарненька. Але тут вона відкололася, бачите, вона відкололася, що тут є цибулька, наросло, і тут відкололося, то також, що є ще цибулька. Ну от і сей стовбурець, і сей стовбурець. То не знаю, тут барабольок є якихось, але чи щось з того буде ще більше, чи лише то, що от то, що відкололося і більше не буде, то я не знаю. Бачите, то я навіть не знаю. Ой, і ще вам покажу цю таку. О, ще цю. Тут вроді з землі вроді є такі випущені е, ті пагони, але все так як один корінчик. Розумієте, хіба от може сейво. Хіба от може сейво такий во. Ой, як воно показує, оцей во такий. О, не знаю. Коротше, я його зараз візьму туди, пообрізаю і на сонечко поставлю до тої, е, до тої жоржини, до того, до тих клубнів, най вони підсихають. Отако. Бачите, я свої квіти позабирала е, сюди, під сходову. Ще тут прохолодно, так, ну, в хаті теж не тепло, бо ми не палимо.
Але забрала сюди, щоб вони ще тут побули. Ну і тут ті мої гортензії. О, тут е, тих одна така, а тут, е, бачите, тут ще в мене отакі тих дві. Ну, забрала свої ті вазоночки. Ну і тут побуду, та потім подивимось, куди я їх, куди я їх позабираю. Поки що так. Забираю я вже то своє, то своє копання, бо вже сонця нема, вже вечоріє. Заберу. Не знаю, завтра може винесу. Ось таке во. Трояндам ще нічого не бракує. Бачите, троянди ще цвітуть. Все дуже гарненько, ще все цвіте у дворі. Все ще цвіте. Добре. А ви будьте здорові, щасливі. Всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Пока.